Вечера во Християни, яко милосіві чоловіку, любимо Боги, сімей славу села, і у Так друга, белый там не платит, все тоже спасел. Милый добровение Другий Та. Женіх, і Благословенно царство, Отца и Сына и Свята, Духа Мыни присвоив веки веку.

Боже наш, имя Отца и сына Gospodi Bože na slavu i ničestiju, vjenčaj ih. Gospodi Bože naš, slavu i ničestiju, vjenčaj ih. Господи Боже наш, славою і всім відчаття. Вони ми, ми всі примудрості. estou testando o áudio por ouvindo Слова им Иисус наполнит его до ночі воды, наполнившие и комихай голої, по червниче мене в принципе, ах, и прикинь, моих низкоша. Я говорю в усі, ах, и приклеен, винабивши от і и не знающий откуда и слышавшись, почерпшие її воду, пригласи жениха и прикинь, и ловода ему, як чоловік, пришел, добрый вину полагает, и дал бился, тогда куча и ты и все добрые потушения, и сотвори начал нам иисускали сын и славу свою и выражаю. Я і приглашал и весь и сосчитать друг другу ничего и украшена, если мы пролицов, видение Божий і создание воспринимание, оставление грехов и прегрешений наших Господа проси. є символом радості і горя, який зустрічається в нашому житті, які зустрічались і втри будуть зустрічатися. Як в даний момент розділяється цю чашу, так добре ділити радість, яка становиться вільною радістю, і горе, яке становиться полугорів, коли його розділяють своїм негідним і пстрі. Il piede è il suo mostro, il suo salame è il sempre della fine del serato e un'altra straniera sempre in giro e quando l'ha la donna di un'altra.

Давающимся друг другу, восприемником Павла в еблаки их, и сохрани их на многое і благая летом. Прекрасний літній день, коли все зеленіє, радується святе. А особо і сугу у цей пасхальний період, коли радується небо і земля, прославляючи Воскресіння Спасителя Господа нашого Ісуса Христа і смертних, і приобщаючись цією пасхальною радості, бо і ваші серця. Сьогоднішній день Довелося сполучити благословення ваших родичів і благословення Святої Церкви на сумку супружеське життя. Тільки що совершилося з вами та інством прахутання, молилися Церкву, Церкви, молилися всі тут присутствуючи, щоб Господь благословив ваше життя на довгі і щасливі роки, молились про те, щоб Господь укріпляв ваші немощі щоб Господь посилав вам терпіння один до одного, тому що, так і говорить апостол Павел, що нас їх немощи друг друга і так виповнити закон Христо. Якщо ви будете терпіти, тому що я сюди прийшов двох, а звідси входити вже одно, тому що ви і благословились воєдіно, як говорилось, читалось і співалось при совершенні таїста що ви вже будете в плоті, дім, але повинні знати про це і пам'ятати, що життя невозможно прожити на чорновіку, а потім його повернути. Життя це не яблука, яке можна вкусити, не підходити, кисти, за солодки, витягнути, взяти друге і так міняти, Тільки поки не знайдете свій кус, ви отримали два скрині раз і назавжди. І вже розлучити вас повинна тільки смерть на яке то время, а потім ну, будете радість вже у тосторонній сторонній мірі. Тому поздравляючи вас з таїнського братусочатання, поздравляючи вас сьогоднішнім, радісним для вас і довгородденним днем. Желаю вам Божої помощі, терпіння. Бажаю, щоб ви своє християнське ім'я підтверждали християнським життям. До цього, ну, до цього дня ми не дуже добре знали. Може, знали, але сумнівались дорогу чи попасти. І та дорога, по якій ходили, веде до церкви. А в сьогоднішній день ви вже знаєте, яка дорога веде до церкви. Тому християнське життя повинно бути і дома, іст, молитва, і молитва, ісповідь, покаяння, причащення, добрі діла, храму храбу може помолити за себе, за свої здоров'я. На здоров'я своїх родичів, помолитись за тих, хто, кого ми провели останню дорогу і ожидають нашої молитвенної пильної тому що до того ну, лежав, не кожен з нас приближається, приближається до старості, а потім вже приходить, наступає нині одній старості. Але ніхто не знає, хто доживе живе до старості. Тому, як говорить, говорить Господь через рока Ісаї, що ми не повинні забувати про те що нам дається потівка в цей прекрасний Богом устроєний примут світ на який-то період, на який-то час, оскільки Господь дозволив благословити і продовжити життя, десятки років, менше, більше, на два віка ніхто не живе. Но за цей коротенький проминуток часу, який так скоро пролітає, особливо в даний момент, в ці дні, в ці роки, коли ми з вами Господь сидив нам жити. І засідати свою духовну ниву добрим християнським життям і добрими християнськими поступками для того, щоб ми мали що пожати, коли переступимо по рігічності. Нехай Господь благословляє вас, благословляє ваше життя на довгі і щасливі. роки. Нашків промовляє. духовними дітьми. Доброго родом їх підбувати морально, матеріально і показувати добрий приклад свого життя, щоб вони, вони вибрали вас для того, щоб ви були для них ну, руководителями, наставниками, тому що те, то, що вони з вами будуть ділитися, вони вже зробили, що не будуть ділити. Ну і простирайте руку допоможі. Першу і матеріально, бо вони лише стали на так, одну ногою, дорогу свого життя. І треба, і треба, і треба, і коли Хотіти стільки, скільки треба, а не стільки, скільки ми хочемо. Помогай Боже!